Відповідальність за спробу незаконного перетину кордону України за липовими документами. З початку дії воєнного стану Державною прикордонною службою виявлено, виявлено більше чотирьох тисяч спроб використання підроблених документів з метою перетину державного кордону України. За спробу незаконного перетину державного кордону передбачена кримінальна відповідальність, а саме у разі надання завідомо підробленого документу. Це документи щодо інвалідності, багатодітний батько, документи щодо виїзду по системі шлях, інші документи. Такі особи затримуються правоохоронними органами на державному кордоні, і тут саме цікаво, правоохоронці по-різному кваліфікують дії зазначених чоловіків, які використовують документи для спроби незаконного виїзду за кордон. По-перше, за фактом, як відбувається кваліфікація, за фактом використання завідомо підробленого документу за частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, це кримінальний проступок надання завідомо підробленого документу. З практичних прикладів це штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Другий алгоритм – це за фактом підробки та використання завідомо підробленого документа за частиною першою, частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. За підробку та використання документу, як правило, з практичних прикладів, штраф десять тисяч двісті гривень. Та третя кваліфікація – це частина третя, частина четверта статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу Укр-, України, а саме підробка офіційного документу за попередньою змовою групою осіб та використання такого документа. Максимальна санкція до п'яти років позбавлення волі, але, як правило, це штраф, але трішки більше, ніж у перших двох випадках. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо є, поділіться, будь ласка, у коментарі. Якщо є цікаві історії, теж поділіться у коментарі чи напишіть у Дірект для отримання юридичної консультації, для отримання правової допомоги адвоката. Пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.